Протягом 8-11 грудня у Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка проходила восьма всеукраїнська науково-практична конференція «Проблеми і перспективи розвитку академічної та університетської науки». Під час роботи 9 секцій конференції та 17 круглих столів було презентовано понад 200 доповідей науковців Національної академії наук України, ПолтНТУ та провідних вишів України. Як зазначають науковці НАНУ, вже стала доброю традицією підсумкова конференція, яка має на меті саме співпрацю науки і освіти.
Загальний наш висновок полягає в тому, що університет перебуває у динаміці. У порівнянні з минулим роком ми побачили, скільки нового відбулося. Тепер я бачу, які зусилля були вкладені в те, щоб студенти оволодівали англійською мовою. А це ж важливо, тому що ця мова відкриває доступ до всього світу, до нових технологій, до нових знань. І тим більше, що у вас вже з'явилося вже майже 500 іноземців. Про що це говорить? Що вони вже збагнули, що у вашому університеті можна отримати добру освіту.
Ми сьогодні більше звертаємо увагу на подальші перспективи розвитку, і особливо це стосується вузовської науки, і якщо брати Полтавський національний технічний університет, це більш прикладного характеру. А ясна річ, що сподіватися на замовлення з боку державної виконання бюджетних тем сьогодні дуже важко сподіватись. Для цього є альтернатива господарське виконання по госдоговірної тематиці. Але саме головне, що справжній науковець, він не чекає замовлення, він працює над, скажімо так, реалізацією завдань сьогодення.
Науковці говорять, Полтавський національний технічний університет вдало поєднує розвиток освіти європейського рівня і науки, а підтвердженням є найвищі державні премії, присвоєні науковцям вишу.
Указ президента, який вийшов 2 дні тому і який засвідчив, що три працівники вищого навчального закладу Полтавського національного технічного університету відзначені високою державною нагородою, стали лауреатами державної премії в галузі науки і техніки.
Науковому росту Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка сприяє співпраця з академіками, каже ректор вишу Володимир Онищенко. Це дає можливість підвищення якості підготовки фахівців із вищої кваліфікації.
Наш університет і колектив університету пишається тим, що ми маємо договір про співробітництво, який підписано академіком Борисом Євгеновичем Патоном про співробітництво з Національною академією наук України, в рамках якого факультети підписали ще 15 договорів про співробітництво з науковими установами структури Національної академії наук.
Підсумовуючи результати роботи щорічної конференції, ПолтНТУ зібрав у своїх стінах наукову еліту України, а сам університет забезпечує високоефективну наукову діяльність, яка знаходить втілення в реальних економічних вітчизняних і міжнародних проєктах.